А наша Україна буде одна із найкращих європейських країн. Слава Україні!
Спину тримай, коли боляче стріляють ті, хто зовсім не з нами, а гадають, що все знають, не зволікай. Час для того, щоб літати, а за правду, свободу нам крила не зламати.
Я учитель трудового навчання і хочу придбати у наш ліцей швейні машинки.
У Могилів-Подільському урочисто привітали перших тридцять переможців конкурсу «Професійне зростання». Цей конкурс започаткований за ініціативи громадського об'єднання «МиВінничани» за підтримки фонду ем ха пе «Громаді». Вже другий рік поспіль користується великою популярністю серед працівників соціальної сфери Вінниччини.
Кожен із вас знайшов час, щоб досягти мети і стати ще більш на определений рівень. Я вам хочу сказати те, що ми і далі будемо робити такі мотиваційні конкурси. Ми будемо робити те, щоб кожен із вас розумів, що у нього ще дуже великий потенціал, і цей потенціал можна максимально розвивати.
Самобутні і натхненні проекти представили учасники, а тепер уже переможці конкурсу. Серед них арттерапія писанкарством, ткацтво, нові освітні можливості.
Працюю в Державному музеї образотворчого мистецтва головним зберігачем фондів. Взяла участь в цьому конкурсі на написання писанки, тому що я цим горю, я цим живу вже більше п'яти років. Дуже багато майстерок проводимо різних, писала саме на матеріали, тому що писачки закупити, ми в матеріалах обмежені, все брали за свій кошт.
Виділявся з-поміж інших проект правової освіти для жінок, який презентувала юрист Лариса Савіцька.
Волонтерством я займаюся з дві тисячі шістнадцятого року, працюю в системі безоплатної правничої допомоги. По ходу своєї діяльності не раз зустрічалася з тим, що жінки не знають своїх прав. І надихнуло мене те, що, е, я дружина військового. Коли твій чоловік іде на війну, ти залишаєшся сама, ти залишаєшся своїми проблемами сама. І ось це мене, це найбільший поштовх, який надихнув мене займатися саме жінками, навчити жінок бути ще сильнішими, добиватися своїх прав і вміти боротися за свої права.
Серед переможців було чимало освітян, які опановують новітні системи навчання та щиро прагнуть надавати дітям більше можливостей пізнавати світ.
Цей проект ґрунтується на навчанні дітей використанню три де принтера, а також ноутбука в основному, тому що для роботи краще підійде мобільність для дітей.
Вони будуть вивчати моделювання, а також як правильно буде користуватися три де принтером. Я вважаю, що для дітей це буде, ну, великим поштовхом в житті, це для них буде новий досвід. Зараз таке покоління дітей, що дуже думають за військових, їм думають допомагати. Я вважаю, що в них буде дуже багато цікавих ідей, як їм допомогти за допомогою цього три де принтера.
Голова громадського об'єднання «МиВінничани» ВалерійКоровій зазначив, що активність людей, які прагнуть змін на краще та розвитку, надихає.
Мені дуже подобаються проекти, які торкаються нашої збереження культурної спадщини. Ми сьогодні бачили проекти, пов'язані з бушою, ми побачили з писанками, які розмальовують люди. І це те, що по великому рахунку надихає. Ну, окреме питання – це те, що педагогічні працівники опановують нові навчальні програми, нові підходи, нові методики по викладанню безпосередньо діточкам. І сьогодні ми бачили два вчителя, які викладають фізику в звичайній сільській школі. Ну, знову ж таки, честь і хвала тим людям, які на сьогоднішній день передають знання простим дітям, які навчаються в сільській місцевості.
Конкурс «Професійне зростання» став чудовою нагодою для працівників соціальної сфери Вінниччини проявити свої таланти, отримати підтримку та розширити свої можливості у професійному розвитку.